Тонка одеситка сплітала сітки, ламаючи нігті. Вечорами, як тихо, виходить у місто, знімає готівку.
Олександру Черкашину 21, з дитинства має діагноз дитячий церебральний параліч, тому шкільну програму проходив удома, а паралельно писав вірші і тексти пісень. Торік, каже, з'явилася мрія видати збірку своїх творів. Писав їх протягом року. 19 текстів різної тематики об'єднані назвою «Надщерблені».
Я завжди писав, я писав оповідання, писав казки. Якщо рахувати от серйозно, дійсно, ну це, напевно, ця от збірка, 19 текстів. Тут і якісь власні переживання, власні якісь непорозуміння і так далі, травми і так далі. А після 24-го вони ще доповнились війною. Ніколи не думав, що скажу, що збірка може доповнитись війною, але так сталося. Коли я пишу, навіть от вірші, я вже відвик писати якось від руки, там, типу, тому, в принципі, все, що я пишу, це або от, або комп'ютер.
Збірка вийшла друком кілька днів тому. Вчителька Галина Гром прийшла привітати колишнього учня.
Наша легенда жива. Ну, про цього хлопця знають багато вже. Він із шостого десь класу пише такі пісні в стилі реп, тексти. Поезія така складна, можна сказати, ну, можливо, вона не для всіх. Саші не раз в житті доводилося стикатися з такими випробуваннями, надзвичайно важкими. Це пов'язано з його фізичним станом. З початком війни він був у Польщі з братом, і там йому також було дуже складно, він просто от нього рвався на Україну.
Збірка «Надщерблені» вийшла накладом 30 примірників.
Ця приїжджа до Луцька з Полісся, житлова квартира, дертий будинок.
Житлова квартира, дертий будинок, забула про рибок, любила теми буддизму, засинала, холодна й самітня. Того ранку її нагрів вибух.
Частини текстів Олександра покладені на музику, розповідає, у добірку більше півсотні пісень.
Я неодноразово приймав участь в всяких благодійних заходах для збору коштів на АТО. Після повномасштабного вторгнення почав думати, як можна творчість направити в щось благодійне. І я автором благодійного творчого проєкту «Допоможи словом», який також спрямований на залучення коштів на підтримку ЗСУ.
Також Олександр створив сайт на підтримку жінок, доля яких змінила війна. Проєкт назвав «Тендітні символи війни». Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.